Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з військовим аналітиком Сергієм Грабським про те, що відбувається на Курщині, про хаос, який зараз є в командуванні Росії, та й в Кремлі за великим рахунком, і про те, чи не варто було відправити ці війська кудись на схід. Ну і пан Грабський відповів на ваші питання. Дивимося. Давайте почнемо, звісно, з наступальної операції Збройних сил України на Курщині, але не з дій З С У, а з дій Росії. Я ось не зрозумів, Путін оголосив контртерористичну операцію, відповідно, керування так званим звільненням Курщини має керувати Ф С Б. При цьому він ще й направив туди Дюміна, який керуватиме цією операцією. А він взагалі колишній охоронець Путіна, до слова, він народився в Курську. Як оце військовим, коли от такими операціями, військовими, по суті, будуть керувати ФСБшники і всякі охоронці Путіна?
Поняття немає як військовим, тому що я в російській армії не мав честі служити, і протягом своєї служби я з таким, з такою маячнею не стикався. Але якщо говорити в історичній перспективі, ну, як би це цинічно не звучало, це чудова новина. Тому що е, ми пам'ятаємо е, подібні жести товариша Сталіна свого часу, який направляв якихось там політичних комісарів, типу Мехліса, керувати фронтами. Ну, ми пам'ятаємо, чим це закінчувалося. Тому е, нам додатковий безлад, ну, гратиме на руку, я так вважаю, і е, такі призначення можна тільки вітати. А, тому що говорити про якісь знання основ тактики, оперативного мистецтва тут немає жодного сенсу. А стара е, російська манера ведення таких дій «давіть і не пущать», вона має певний тут е, елемент реальності. Тобто побачимо, як воно буде. Тобто, наша задача, ви знаєте, я багато разів повторюю, ще раз повторюю, наша задача знищити в тій операції якомога більшу кількість російського бойового потенціалу. А якщо російське, російське керівництво буде нам цьому сприяти, ну, значить ми будемо робити це ще краще і більш ефективно.
Операції Збройних сил України на Курщині вже більше тижня, а російська влада й досі ніяк не може сформулювати методичку для пропагандистів, бо ми бачимо, що офіційні ЗМІ говорять про одне, зет-канали ниють з приводу іншого, і навіть більше, Путін не, не зміг сформулювати, що зараз відбувається в нього в Курській області. Він говорить про цю ситуацію. Це дуже дивно. Ви маєте теорію, чому так? Чому Росія так не може швидко зібратися і почати діяти?
Ну, ви знаєте, для того треба е, мати досвід, як мінімум, там жити в Росії, розуміти, як, е, як діють алгоритми російської влади. Тому такої теорії важко навіть уявити собі, але ми можемо припустити, що зараз, знаєте, у Путіна дилемма така, тому що давайте скажемо так, відверто. Вперше в історії світової цивілізації на територію країни з ядерним потенціалом напала країна, яка такого ядерного потенціалу не має і веде успішні бойові дії на території.
Це перше. По-друге, Путіну, знаєте, нема вже що й говорити, тому що якщо ми відкриваємо Конституцію Російської Федерації, то читаємо, що територія Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей – це вже Російська Федерація, і там так само ведуться бойові дії. Тому е, йому дуже важко навіть сформулювати, що відбувається, і, ну, скажімо так, е, навіть роздвоєння особистості виглядає так, що е, Дюміна призначили керувати контртерористичною операцією в е, Курській області, а військові продовжують, ну, нібито таку ж саму контртерористичну операцію або С В О, спеціальну військову операцію в інших районах відповідно до Російської Конституції. Тому тут важко щось сформулювати. Плюс на фоні, ну, просто таких глобальних, я би сказав, секторальних обвалів всього, що мало б бути на тій території, ми бачимо таку е, безпорадність того ж Путіна, безпорадність керівництва, тому що ну, ніколи в житті вони з таким не стикалися. Ніхто з них в їх паралельній реальності, в їх, в їх уяві не міг навіть уявити собі, що іноземні війська е, увійдуть на територію, ну, так званих ісконно русських земель. І в зв'язку з цим вони зараз, знаєте, так дуже так м- намагаються знайти можливість якось там зреагувати, щось зробити. І я вам скажу більше, що навіть перелік тих підрозділів, які вони кидають на те, щоб зупинити просування українських сил оборони, виглядає, що вони в принципі не мали стратегічного плану оборони Курської області, від слова зовсім. Я е, більш ніж переконаний, що такий план є відсутнім і в Брянській, і в Білгородській області. Тому зараз, ну, така певна істерика спостерігається, і зараз спостерігається, ну, на мою думку, це тільки припущення, давайте будемо говорити відверто. Ми, але ми можемо припустити, що зараз вони, ну, так, знаєте, в такій певній лихоманці намагаються придумати, що ж можна зробити для того, щоб не допустити інших проривів. Що треба робити? Кидати війська далі на Донбас, де вони будуть перемелюватися, чи роз, розосереджувати їх вздовж кордону, щоб запобігти якимось проривам українських військ. Дуже важко, дуже важко. Плюс як це пояснити своїм людям, що велика і могутня Росія, в лапках, звісно, ми знаємо, що таке могутність Росії, неспроможна вибити українські підрозділи із своєї території. Так, Дон, Донбас, Запоріжжя, Херсонщина, вони там ведуть бойові дії, спеціальна військова операція, але тут, знаєте, останній раз постріли війни звучали на тій території вісімдесят один рік назад, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І все, більше такого не було. І тут на. Плюс вони не знають, як реагувати в принципі і що робити з ситуацією, коли війна прийшла на територію Російської Федерації, як організовувати евакуацію, як організувати забезпечення, розміщення людей, яку допомогу їм надавати. Ви пам'ятаєте, що Путін задекларував, що він видасть по сто тисяч рублів. Виявляється, коли читаєш телеграм-канали, офіційна відповідь каже: вибачте, такі виплати не передбачені. Людей кидають на призволяще, вони, як то кажуть, якщо евакуюються, то в доволі значній частині евакуюються своїми власними силами та засобами. Загалом такий хаос, який підриває основу путінської держави. Тому ясно, що зараз вони не знають, що робити, і так от відчайдушно намагаються ну, відпрацювати хоча б якийсь алгоритм дій, якусь директиву для себе, щоб усвідомити, що відбувається, як, як з цим поратися.
А я правильно зрозумів, що, наприклад, у України є у Генштаба українських Збройних сил є плани, наприклад, у разі нападу навіть там з Білорусі чи навіть з Угорщини. А це де розписано умовно, які війська куди рухаються з резервів, ну і так далі, тому подібне. А у Росії таких планів щодо ось цих територій, Курщини, Брянщини, Білгородщини, таких планів просто фізично не було, тому вони в такому е, непорозумінні.
Розумієте, такого, такого бути не може, щоб таких планів, ну як хоча б за назвою, розумієте, за назвою такі плани існують. За практичним наповненням, ну, з ними можна довго сперечатися, розбираючи в деталях, що там призначається, для чого, тому що для цього мають бути виділені певні ресурси. А давайте будемо відверті, якщо зараз дев'яносто відсотків російських сухопутних військ, бойових частин російських сухопутних військ задіяні у війні з Україною, то як, то як решту десять відсотків розмазати на всі ці задачі? Які задачі треба ставити? Одні, одна справа, що можна сказати, що для прикриття там умовного Львова призначається там якийсь надцятий батальйон Росгвардії. Зовсім інша е, задача зрозуміти, що цей надцятий батальйон Росгвардії, він банально неспроможний вести бойові дії, тому що від самого початку він а, заточувався на боротьбу з бабками або там віджиманням якогось бізнесу чи примітивним рекетом і заробляння якихось грошей. Вони просто не мають такої відповідної підготовки. А, є таке поняття, як план інженерного забезпечення, план технічного забезпечення, тилового забезпечення і так далі і тому подібне. На папері вони існують. Але знов-таки це, знаєте, ну я б сказав так, концепції плану, які не наповнені жодним змістом. На відміну від нас, коли навіть якщо ми говоримо про план інженерного забезпечення нашого кордону, операції на кордоні з Білоруссю, ну ви пам'ятаєте ті заяви, тобто це ніяка не військова таємниця, півмільйона тільки протитанкових мін встановлені на кордонах. Давайте не забувати, що на одну протитанкову міну, як мінімум, якщо ми говоримо про стандартні мінні поля, має бути як мінімум три, а то й чотири протипіхотні міни. От вам реальне наповнення того, що є. Ви знаєте, я давним-давно і дуже багато сміявся з тих пірамідок, тому що я знаю, як виглядають укріплення, які називаються зуби дракона.
Ті пірамідки, я б їх назвав пірамідками корупції, тому що вони не мають нічого спільного з реальними а, інженерними загородженнями, які б дійсно могли щось зробити і зупинити. І ви бачите, з якою легкістю ми їх відкинули в сторону і продовжили наше просування. Ось вам і реальне наповнення, тому що корупція і є основою того, що зараз відбувається в російському суспільстві. Написати можна все, зробити це вже трошки інша справа.
Да, ці зуби дракона виявилися молочними, судячи з того, як виглядає, як проходить їх українські збройні сили. Давайте більше про дії ЗСУ. Відповідно, замисел і досі не зрозумілий, та й не треба, щоб він нам був зрозумілий. Є багато версій, дуже цікаво читати, але ми їх перераховувати не будемо. У мене відчуття, що Збройні сили України на Курщині надовго. Ну, я можу судити через роботу журналістів, коли там Т С Н та інші видання приїжджають вже в Суджу і спокійно там беруть інтерв'ю, це говорить про те, що там відносно безпечно. А як ви думаєте, Збройні сили України планують затриматися на Курщині?
Ну, давайте скажемо так. Путін декларував необхідність створення так званої санітарної зони. Я скажу, це слушна пропозиція. А питання, а хто нам забороняє створювати таку ж санітарну зону, яка відповідає нагальним потребам Сил оборони України? А чому це необхідно? Ну, навіть з точки зору того, що противник різко може зменшити і зменшить кількість ударів по нашій території. Ми створюємо таку буферну зону, яка виключає як мінімум використання мінометів і артилерії в тій зоні, в якій, в зоні України, яка буде захищена цією буферною зоною. Тому з цієї точки зору перебування українських сил оборони вздовж кордону з тим суб'єктом міжнародного права, яке називається Російська Федерація сьогодні, і на території того суб'єкта міжнародного права, ну, цілком слушно і цілком доцільно. Тому навіть з точки зору створення такої зони сенс в тому, щоб українські війська там знаходилися якомога довше. Як там буде відбуватися? Тому що, знаєте, одна справа вести рейдові дії, і досить активні і успішні рейдові дії. І ми в цьому не перевершені майстри, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, давайте згадаємо навіть той же самий рейд тоді полковника Забродського. А, а зовсім інша справа вести таку м, серйозну боротьбу, коли ти знаєш, що противник, ну, об'єктивно більше нас, сильніше нас на землі, як мінімум, а зараз ще поки що і в повітрі. Я маю надію, що ми в перспективі зламаємо цю, цей дисбаланс сил. Але е, тут треба, знаєте, приймати рішення відповідно до того, як ситуація буде розвиватися. Поки вона розвивається так, що ми можемо і наносимо удари, знищуючи бойовий потенціал противника, захоплюючи полонених. Я скажу так, вже є похідний ефект від того всього, тому що певні напрямки вантажних перевезень залізницею з Білорусі через якраз цей Курський напрямок, вони зупинені, зупинені і є певні обмеження щодо інших напрямків. А це вже похідний ефект цієї війни безпосередньо для Російської Федерації.
Е, да, і економічно, і так само, це так само дуже важливо. Е, я розмістив у себе в YouTube-каналі анонс нашої розмови, попросив глядачів поставити питання, ось кілька з них. Е, Ірина Дацюк питає, наші військові на Курщині ризикують своїм життям на всі сто п'ятдесят відсотків. Чи прорахувало військово-політичне керівництво всі варіанти, відправивши наших захисників на територію ворога, який там отямився і формує потужні сили для удару українських воїнів? До слова, таких питань дуже багато в принципі в соціальних мережах. Як ви думаєте, прорахували Збройні Сили України можливі варіанти?
Ну, безумовно, прорахували. І ми вже з вами обговорили як мінімум два варіанти. Це рейдові дії з відходом на нашу територію, або у разі відповідної ситуації, яка складеться, позитивної ситуації для нас, утримання певних районів. Щодо ризику на сто п'ятдесят відсотків, то, вибачте, шановна, але наші захисники ризикують своїм життям на двісті, а то й на п'ятсот відсотків на Покровському напрямку. І тре-, але треба розуміти, що критерієм ефективності Сил оборони України є знищення бойового потенціалу противника. Знищити найбільшу кількість бойового потенціалу противника можна тоді, коли ми володіємо ініціативою. Так ось на Курському напрямку ми поки що і зараз володіємо ініціативою, що дозволяє нам просуватися вперед і знищувати ворога. Противник на Донецькому напрямку, зокрема, де зараз точаться найбільш такі жорстокі бої, володіє ініціативою, і ми там примушені тільки оборонятися. Тобто ми не можемо нанести такі ефективні удари, які є. І не треба демонізувати Росію, що вона має якісь там надприродні, надлюдські ресурси. Її ресурси так само обмежені, тому противник, ну, те, що він отямився, я поки що цього не бачу. Те, що вони зараз накопичують сили та засоби, так, це є абсолютно вірно. Але якщо придивитися, так, знаєте, військовим оком глянути на ті сили та засоби, які є, ну, я би сказав так, що вони такі досить мозаїчні, що говорить знов-таки про те, що якщо план якийсь оборони Курської області існував, то він носив дуже такий гіпотетичний умовний характер. Тому що е, один батальйон з е, Херсонського напрямку, один батальйон морська піхота, один батальйон, наприклад, там повітряно-десантних військ і так далі і тому подібне. Це не продуману ситуацію. Не про продуману ситуацію. Це про, ну, скажімо так, миттєву реакцію на той збудник, який зараз відбувається. Тому говорити про те, що противник вже отямився, ні. Отямиться він? Ну так, отямиться. Безумовно, отямиться. Але питання, скільки він сил та засобів зможе туди перекинути, усвідомлюючи те, що ці сили та засоби в нього не безрозмірні. При цьому, скажіть, будь ласка, якщо ми завтра війдемо на територію Брянської області, якщо ми завтра, післязавтра війдемо на територію Білгородської області, це дасть нам переваги певні? Абсолютно дасть. Чи зобов'язані ми триматися за ті клаптики землі, які ми там контролюємо? Ні, абсолютно.
Наша задача – знищувати бойовий потенціал противника в найбільш ефективний спосіб. Цей спосіб, назвемо його курський спосіб, курський варіант подій, є досить ефективним, як на сьогодні. Треба буде відходити, ми будемо відходити. Ми не чіпляємося за територію. Це має бути зрозуміло кожному.
Ми продовжимо буквально за кілька секунд, а перед тим лише нагадаю про те, що нам дуже потрібні ваші коментарі, ваші вподобайки, підписки, дзвіночки, щоб не пропускати нове відео. Ну і ставайте нашими спонсорами. Всі посилання в описі відео. Я зрозумів, що дії військові на території Курщини впливають на ем, інший фронт, той, що на території України. Просто дуже часто, знову ж таки, в соціальних мережах питають, а не краще було зібрати ці сили, умовно кинути там на Покровський напрямок чи ще кудись для того, щоб там відбивати. І я думаю, що тут відповідь військова є, але о, я її не розумію. Можете пояснити логіку?
Я вже, я вже тільки що пояснив цю логіку. На Покровському напрямку ми не зможемо на сьогоднішній день досягти переваги е, над противником, і ми, в принципі, не можемо досягнути цієї переваги. Я спеціально підкреслив, що на Покровському і на інших напрямках цієї війни противник володіє ініціативою і нав'язує нам характер бойових дій. А на відміну від цього, на Курському напрямку наші дії є динамічними, і в цих бойових діях ми нав'язуємо характер бойових дій противнику, наносячи йому ураження, знищуючи його живу силу, техніку, озброєння, матеріальні ресурси, захоплюючи бази зберігання. Ну і давайте не забувати про, як я вже казав, економічний ефект і моральний ефект. Тому, е, якщо, знаєте, е, на пальцях, якщо ми в ході оборонних боїв знищили за день, наприклад, я умовно, дуже умовно, п'ятсот окупантів, і витративши на все ну, певну кількість сил та засобів, ми так само несемо втрати, треба це розуміти, то е, значно меншими ресурсами ми завдали такої ж поразки росіянам в районі Курської області. Чи є в цьому сенс? Абсолютно. Тому що знищені ресурси ніколи не будуть задіяні у війні проти нас. Росія змушена буде знов залучати свої додаткові резерви для того, щоб ну, якось так відновити боєздатність. І в цьому полягає суть асиметричних дій, тому що ми не маємо сліпо е, слідувати за тим, що нам нав'язує Російська Федерація. Для неї така війна, яку вони ведуть, є ефективною, тому що для нас припустимі, вибачте за цинізм, тому що за кожним цим словом стоять наші втрати, припустимі втрати один до шести. Росія зараз має е, втрати, втрати серйозні, але для нас вони неприйнятні, тому що втрати один до трьох.
Тому там Росія нав'язує нам свої бойові дії, сточуючи наші резерви. Але ми поки що, давайте не забувати ще й відмінність території. Ми ведемо бої на тій території, яка була підготовлена для оборони. Зокрема, ми говоримо про торецький напрямок. Звісно, так, мене можуть поправити або сказати, що, шановний, що ви несете, тому що на Покровському напрямку такої оборони нема. Але і там противник, порівняйте динаміку просування противника і кількість сил і ресурсів на Покровському напрямку, і темпи просування наших військ, і кількість сил та засобів противника на Курському напрямку, якщо так називати. Вартує воно того, щоб там просуватися? Так, повторюю ще раз, не стоїть задача захопити, окупувати ті землі, там, провести там референдум і все. Це відверта маячня, про це не треба говорити. Це не наші методи, ми цивілізована країна, ми поважаємо кордони держав. І наші союзники, повірте мені, якщо ми там сунемося в якісь там напрямки, там референдумів і решту всього, ну, будуть, м'яко кажучи, незадоволені, тому що скажуть, шановні, ви воюєте за свою свободу і незалежність, і при цьому ви анексуєте чужі землі. Це не наші методи, тому е, це питання треба ставити трошки під іншим кутом. Під тим кутом, наскільки є оперативна доцільність проведення таких заходів. А така оперативна доцільність, я маю на увазі, я, я маю надію, я вас переконав, що існує.
Абсолютно. Знаєте, найбільше тішить, як українські військові поводяться на звільнених територіях Курщини. Це в тому числі так само дуже допомагає Україні на зовнішніх, зовнішній арені для того, щоб показати, ну, якою насправді є ЗСУ і якими є російські окупанти. З іншого боку, не треба забувати про ту кількість полонених, які українці зараз набрали на Курщині, що так само от вимогу до, до того, щоб звільняти наших азовців та й всіх інших, та й тих, що і не військових полонених в Росії, це так само дуже допомагає. І е, дехто пише зараз, у нас там в коментарях написали, там стільки людей говорять українською, от як їх тепер залишити на тій території? Що ви скажете?
Ну, вибачте, говорити е, українською мовою і бути українцем – це дві різні речі. А, якщо я говорю англійською, сербською, польською, чи є я від того англійцем, сербом чи поляком? Аж ніяк. Так само і там, підкреслюю ще раз, цивілізованість України полягає в тому, що ми жодним чином не претендуємо на території, які нам не належать. Там може бути впроваджена якась тимчасова адміністрація, там може бути забезпечений мир і спокій відповідно до норм Женевської конвенції. Але говорити про приєднання цих територій до України – ні. Скажімо так, і у нас, чи можемо ми сказати, що в наших всіх регіонах України всі люди, які говорять українською мовою, є свідомими громадянами України? Аж ніяк. Тому давайте це полишимо поки що і зосередимося на виконанні наших завдань з безумовною відповідальністю за життя і здоров'я тих людей, які опинилися під контролем Сил оборони України. Це наш обов'язок як цивілізованої країни, але не більше. Ми можемо ввести тимчасову військову адміністрацію, ми можемо ввести певні а, процедури щодо перебування там, але це все.
Абсолютно погоджуюсь, і саме такою має виглядати, виглядати країна, яка намагається і вже крокує до Є С і НАТО, бо по-іншому нас просто не приймуть. І наостанок ще одне питання від наших глядачів. Воно трохи не про Курськ, але про Збройні Сили України. І, до слова, я такі питання так само багато бачив в соціальних мережах. Які кроки пан Сергій міг би запропонувати для покращення підготовки бійців, зміни парадигми, коли деякі командири не жаліють життя бійців, чи може дозвіл на переведення в інші бригади посприяти цьому, бо погані командири втратять особовий склад? Я важко собі уявляю, як може там переведенням командир втратити повністю особовий склад, але це питання, яке дуже часто ставлять.
Ви знаєте, я розумію, але е, і, скажімо так, як громадянин я можу це підтримати, але армія живе трошки по іншим законам. Тобто, знаєте, це вже е, мені, е, ну, знаєте, як командири іноді кажуть, кажуть, я не червінець, щоб всім подобатися. А, і тут є ще поняття таке індивідуальне. А, чи є проблеми? Є дуже серйозні проблеми, тому що давайте не забувати, ми ще у багатьох речах залишаємося такою радянською армією або пострадянською. І люди, які приходять з цивільного життя, ну, вони не можуть це сприйняти. Але такі є реалії. І, знаєте, тут не справа в тому, переводитися, не переводитися, це махновщина. Сьогодні ми, або, знаєте, колись було таке поняття ланскнехти. Ми не ланскнехти, ми захищаємо свою землю. І сьогодні я е, з тим паном, завтра я з тим паном, тому що він краще, тому що він мені дозволяє частіше у відпустку йти. Це не про поганого командира. Це про е, розуміння того, що ми робимо. Тим більше, ну, скажімо так, знаєте, тут же можна дійти до того, що командир наказав е, переміщати, наприклад, підрозділ там в локацію, з локації А в локацію Б, а тут хтось в підрозділі сказав, я не хочу туди йти, тому що там страшно. Там страшно, там на війні всюди страшно. Я не вірю, що люди, які на війні, вони не бояться. Всі бояться. Я боявся, і всі мої друзі боялися. Тому тут треба, знаєте, боротися вже трошки по-іншому. На жаль, на це піде ще час. Я вам просто наведу ще такий приклад, ну просто щоб було розуміння. А люди, які пішли в армію, пішли, доєдналися до Збройних сил після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не всі служили в армії зразку дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років.
Не всі. А були люди, які, ну, потягнули за собою о, ну, ті старі традиції, в яких вони служили, які вони вважають єдино, єдино правильними. Мене, наприклад, вибішує просто, неймовірно вибішує ця от ідіотська радянська практика, що там е, проводити шикування один чи навіть два рази на день. Це не, бу- не може бути прийнятно в умовах двадцять першого століття. Ми з цим боролися як могли і завжди боролися, але це поки що є. І, скажімо так, є відповідальність командира і є, скажімо так, громадська атмосфера, яка створює певні передумови того, що має відбуватися. Підкреслю ще раз, це не означає, що командирів не можна слухати. Наказ, якщо він відданий, якщо він не є таким, що суперечить нормам військового життя або міжнародним нормам, має бути виконаний. Наказ може подобатися, може не подобатися, але я маю виконати і після цього обжалувати. Таке, такі норми, такі правила. Тобто механізована бригада – це не є якась там умовно будівельна там чи логістична компанія, що я сьогодні мені тут подобається, я працюю, завтра не подобається, я пішов. Це трошки інша атмосфера, це трошки інший рівень життя. Тому я погоджуюсь, що у нас є проблеми, мало того, я про це говорю відкрито, що в нас ще багато радянщини, з цією радянщиною треба боротися, треба міняти свідомість командирів, піднімати на керівні посади тих, хто дійсно став командиром української армії, хто не несе за собою, ну, багаж тих знань. Ви знаєте, ще в чотирнадцятому році я свого часу зробив таку а, заяву, що сказав, всіх від командира батальйону і вище, хто закінчив радянські академії школи і училища, треба вишукувати, дати їм орден, дати квартиру, побажати всього найкращого і відправити на пенсію. Я нарвався там на шквал критики, тому що, ну, я фактично так само закінчував радянську військову школу, правда, українську академію, але тим не менше я так само вважаю, що, можливо, є кращі від мене, які, ну, мають право воювати і вести за собою підлеглих. Ну, така ситуація.
В нас є ще буквально хвилинка, і я не можу не запитати. Ви особисто знайомі з главкомом Сирським, в нього є розуміння, що українську армію треба змінювати, і ці зміни йдуть, ви їх бачите?
М-м. Важко сказати. Важко сказати, чому, тому що його життя примушує це робити, і, розумієте, стратегічне бачення ситуації, воно трошки відрізняється від того, що бачить командир на місці. Олександр Станіславович, він мислить глобальними категоріями, і, скажімо так, ці, це стратегічне глобальне бачення, ну, примушує його віддавати відповідні накази і йти в потоці того, що називається зміни в армії.
Тому, знаєте, не сказати так, що він є таким лідером, який от всіх, кожного там примушує, служи зараза там за натівськими стандартами. Але життя примушує. І я не бачив ще жодного хибного кроку в нього, який би свідчив, що він активно пручається тим всяким змінам, які мають відбуватися в армії. Це життя і стратегія примушує робити такі кроки.
Дякую величезно. Я впевнений, що пан Сирський вже увійшов в історію України як прекрасний командир, хоча б завдяки цій, ну, ну просто фантастичній операції на Курщині.
Ну, давайте згадаємо, згадаємо, що і він командував операцію по обороні Києва.
І наступом на Харківщині. І стиль вже, якщо чесно, відчувається.
Абсолютно.
Дякую, що додивились. Ви так само можете віддячити нам своїми коментарями, вподобайками, підписками, дзвіночками, щоб не пропускати нове відео. І так само можете стати нашими спонсорами. Всі посилання в описі відео. Зустрінемося на спецпроєктах.